Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Вибачаю за спізнення, я запізнився на 60 секунд, десь на 50 секунд. Але була така у нас справа, погодував Рижика, Рижик побіг на двір, а потім у нього така звичка. Він сідає на холоді і чекає, доки я його з двору запрошу до хати. От Рижик, він у мене дуже такий церемонний. Ви знаєте, от ввечері я його погодую, випускаю на вулицю, він там по своїм справам пройдеться, потім сідає біля дверей і чекає. І він не зайде сам, буде мерзнути. Але от я відкриваю двері, кажу: "Рижик, зайди, будь ласка". І Рижик дивиться, я кажу ще раз: "Зайди, будь ласка, Рижик". Рижик бере і заходить в хату. От я взяв його так, Рижик з печі, от Рижик ззаді, позаду комп'ютера пічка велика, і Рижик на печі дивиться, да, Рижик, без тебе стрім ведем, іди лягай спадки, рідний, да? Іди, іди, спи, Рижик. Ну, от бачите, у мене от з котами така, як би кажучи, от з котами маленька ввечері морока. Треба котів погодувати, треба їх вкласти спати. Ну, кіточка Пуша у мене біжить. Вона така кіточка молода, бойова, і вона поїсть, днем відпочиває, на ніч бігає ходити. От, ви знаєте, Рижик хоче до нас. Рижик, Рижик, я тебе дуже прошу, Рижунчик, не скачи. Іди, іди спадки. Іди спадки. От, іди спадки, Рижик. Коротше кажучи, от така у мене домашня історія зараз. Ну, шановні мої друзі, я бачу у нас в чаті, дякую за 30 лайків. Чат у нас: Михайло Дідух, Свен з Чернівців, Антон Коритко, В'ячеслав Сенченко, Оксана Русин з Закарпаття, Радий, Копенгаген. Ну, з вами пан СП з Копенгагена, Іван Бойчук з Космача, Армен Бадалян, друг мій по Фейсбуку, пан Олександр Сестраков, БК з Білої Церкви, добрий вечір. І Сергій у нас є. Добре, шановні друзі мої, от ви бачите, подивіться, це скочив Рижик. Бачите? Привітайся, Рижик, добрий вечір. Рижик ж не може так же на печі сидіти, коли я стрім веду. Він взяв, бере з печі, скаче і вмощується в мені на колінах. Отакий у нас Рижик, кіт. Він дуже любить, дуже любить компанію. Ніяк не хоче, щоб я стрім без нього вів.
Ви знаєте, шановні друзі, я вам скажу таку річ одну. Багато разів за сьомий місяць, я вже сьомий місяць веду стріми, мене питали про моє відношення до президента Зеленського. Дуже багато писали, що я, ну, був момент, коли писали, що я куплений начебто людьми з оточення президента Зеленського, що я не критикую президента Зеленського, що критикую всіх в країні, а президента Зеленського не критикую. І я пояснював, чому. І зараз поясню. От бачите, ми завжди праві. Не тільки я, тому що друзі з чата мене підтримували в цьому питанні. Зараз йде війна. І є критика. Нормальна критика, робоча критика, а є огульна критика. Огульна критика, коли люди, які хочуть прийти до влади, хочуть просто знести президента Зеленського. Просто знести. Добре він зробив, погано він зробив, винен, не винен. Його треба знести, тому що комусь потрібно прийти до влади. На превеликий жаль, у нас політичний наш політикум, верхівка головаті, їм війна байдуже. Головне дорватися до влади. Ну, Пеці Порошенко, Юлі треба дорватися, Ранкову треба дорватися. І їм треба дорватися. А для цього треба знести президента Зеленського. Я завжди казав, я відношусь до президента Зеленського так, як усі. Робить він добре, кажу добре, ні, я його критикую. Але я маю межу критики, тому що є війна. Тому що огульна критика президента, намагання його просто знести, вона грає на руку кому? Росії. Зрозумійте мене правильно, правильно. Тому що половина критики президента Зеленського оплачується з Росії. Так, він багато в чому винен. Я теж відкрито кажу, він багато в чому винен, він багато в чому прорахувався, він багато, багато, багато. По-перше, це вже не вернеш. Раз. Скільки ми не будемо кричати, критикувати, ми вже не вернеш. Ми не вернемо те, що сталося. Це раз. По-друге, я завжди говорив, він є легітимним президентом України. І коли ми говорили про вибори, я сказав, небезпека в чому? Небезпека, що коли в нього закінчиться термін, у нас не стане легітимного президента України. Правда, в Конституції є правка про те, що в такому випадку срок президентства автоматично продовжується. Ну і, звичайно, Верховний суд України скаже своє слово. Багато хто просто за оцією такою пеленою ненависті до Зеленського. Ви знаєте, я розумію багатьох. У кожного трагедія.
Трагедія, тому що багато втратили в війні своїх близьких, саме дороге, своїх близьких. Я скажу теж, у мене теж трагедія. Але я розумію одну дуже річ. Іде війна, і все, що ми робимо огульно, все, що ми робимо з ненавистю, просто знести. Усі заклики до Майдану, усі заклики до революції під час війни, вони грають на руку Росії. Тому що Росії потрібно заворушення в Україні. Росія просто поливає Україну бензином і підносить сірничка. А наші влади на місцях, от так як моя в Сокирянах, де поліцаї накуряться, да шмалі, і продають наркоту. І кажуть, президент Зеленський слабак. Ті жирні поліцаї, які продають наркоту і бояться піти на фронт. Ті жирні поліцаї, які проводять контрабанду і в ніч мають від 10 до 20 тисяч доларів, а то й по 50. Зрозумійте, безвладдя в країні, місцеві влади, місцеві регіональні мафії відкрито вже не підчиняються президенту Зеленському. До чого це приведе? Правильно, кому це вигідно? Правильно. Головне завдання любого ворога України. В історії, нагадаю, до речі, з історії, скільки разів намагались убити київського князя Святослава? Пам'ятаєте? А я скажу багато. Скільки разів намагались убити великого князя Володимира? Пам'ятаєте? Пам'ятаєте. А скільки разів хотіли вбити ватажків козацьких повстань? А скільки разів хотіли вбити Петра Конашевича Сагайдачного? А скільки разів хотіли вбити, ну, Богдана Зіновія Хмельницького? Правильно, поляки на Богдана Зіновія Хмельницького щось до 15 замахів відомих тільки, до 15 замахів відомих поляки зробили. А скільки хотіли вбити видатних людей з української історії, вороги України. Наприклад, Романа Шухевича. Скільки хотіли вбити вороги України, поляки, НКВДисти. Убити ватажка під час війни – це означає не тільки великі проблеми, це означає невідворотний процес розвалу країни. І я про це говорив. Ми можемо говорити про Зеленського, що ми думаємо. У нас демократія, але є така річ, як межа. Ця межа називається легітимний президент України під час війни.
І це розуміють росіяни. І мільйони, мільйони, десятки мільйонів доларів, сотні мільйонів доларів кинуті на те, щоб зробити в Україні третій Майдан. А в цьому їм допомагають, росіянам, місцеві регіональні мафії, тому що в нас в регіонах України державної влади практично немає. Усім керують мафії. Чернівецька мафія, Закарпатська, Хмельницька, Вінницька, Івано-Франковська, Дніпровська. Ну, коротше, на превеликий жаль, з державності у нас в Україні залишився прапор, Конституція, яку ніхто не виконує, і президент України. От уявіть, зараз, не дай Бог, не стає президента України. Що починає робитися в Україні? От ті, хто критикують, ті, хто кричать, рвуть вишиванки, да, особливо в коментах. Дуже багато в коментах сміливі. А коли вийдуть на вулицю, тіше води, ніже трави. Так от я говорю, саме страшне зараз Україні залишитися без легітимного президента. Просто подивіться, бачили Рижика? Зараз він скакає на пічку. Хоп! І пішов, попив водички і пішов спати. Оце Рижик у мене такий. Коротше кажучи, все те, що я говорив про легітимного президента, про важливість мати в Україні легітимного президента під час війни, ці всі мої слова сьогодні просто в десятку попали. Саме сьогодні Росія спробувала убити, організувала замах на вбивство нашого президента Зеленського. Президент Зеленський зустрічався в Одесі з прем'єр-міністром Греції. І вони повинні були відвідати морський порт. А в морському порту повинні були відвідати зерновий термінал, тому що торгівля зерном приносить дуже велику левову частину валютного доходу в українську казну, в український бюджет. Про візит президента Зеленського знало дуже обмежене коло осіб. Про те, що він буде в порту, знало ще менше коло осіб. Ну, ви знаєте, як організовуються візити президента. Ну, це відкрита інформація. Дуже багато автомобілів, дуже багато одинакових номерів, 3-4 кільця охорони, глушиться зв'язок. Це все відкрита інформація. Я таємниці не відкриваю. Це все було і зараз. Є протокол зустрічі президента з іншими діячами іноземними, є протокол зустрічі, є протокол заходів безпеки. До речі, протокол заходів безпеки дивляться і та сторона. Якщо приймали прем'єр-міністра Греції, то Служба безпеки прем'єр-міністра Греції, люди, які відповідали за його безпеку, знали про протокол зустрічі, про місце перебування і що буде.
Далі, по плану. Коротше кажучи, прем'єр-міністр Греції зустрівся в порту з президентом Зеленським, і тут почався обстріл балістикою. Ударили балістикою. На превелике щастя, ударили балістикою. Якщо б ударили там 2-3 десятка, 5 десятків дронів, тоді було б гірше. А так ударили балістикою і ударили по зерносховищу. А саме в зерносховище мав іти, правильно, президент Зеленський з ким? З прем'єр-міністром Греції. Вони мали туди йти через певний час, проміжок часу, вірніше. І росіяни ударили туди балістикою. Що це означає? Що росіяни знали, що зерносховище відвідає президент Зеленський і прем'єр-міністр Греції. Що росіяни свідомо били, точково били балістикою своєю, балістичною ракетою. Отже, президента Зеленського в оточенні кріт або кроти, агенти Росії. І не перший раз агенти Росії з оточення президента Зеленського здають плани, військові плани, політичні плани президента Зеленського, керівництва української держави, кому? Здають російському ворогу. Ну, президент Зеленський сам сказав, що план контрнаступу 2023 року був зданий Росії. Питання ким? Питання в тому, що про візит президента Зеленського, я повторююся, про те, що він буде в порту з прем'єр-міністром Греції, знало обмежене коло осіб. І серед цього обмеженого кола осіб, при тому, що Зеленський ж не на місці стоїть, він постійно пересувається, так, і там все по хвилинах, по хвилинах буквально все виважено. І про це теж знали росіяни. І вони ударили по зерновому терміналу буквально через пару хвилин там повинен був бути президент Зеленський і прем'єр-міністр Греції. Коротше, росіяни все знали, росіяни вирахували. І президента Зеленського, і прем'єр-міністра Греції спасло буквально 5, 4-5 хвилин часу. Випадок, фатум, доля. Все. Те, що ми з вами говорили, і те, що говорив я, я можу відноситись до президента Зеленського так, як ви. Я його засуджую, я його критикую. Наприклад, полковник Червінський. Я відкрито завжди викладав у Фейсбуці дописи з підтримкою полковника Червінського, з вимогою до президента і до суду відпустити полковника Червінського на поруки, відпустити під домашній хоча б арешт. Коли потрібно, я критикую президента Зеленського, але є межа. Є межа, тому що він легітимний президент України.
І його вбивство, а сьогодні росіяни здійснили замах на вбивство президента Зеленського, його усунення насильницьке від влади, це просто мрія фюрера Путіна і росіян. Просто мрія, тому що вони розуміють, при такій важкій обстановці вбивство президента Зеленського це, ну я не знаю, що тоді в Україні почнеться. Що тоді в Україні почнеться? Я ледь не обмовився в Росії. Так, в Росії, якщо вб'ють Путіна. Знаєте, що почнеться в Росії? Якщо дійсно вб'ють Путіна, ну ми про це трошки поговоримо пізніше. А зараз, ну от просто уявіть, не дай Бог росіянам сьогодні би повезло. Тьфу-тьфу-тьфу. Не дай Бог Господь. Що би було? Немає президента Зеленського, місцеві мафії, місцеві регіональні банди, які вже зовсім з котушок поз'їжджали. Ви просто не можете зрозуміти, що люди в регіонах уже втратили голову від грошей. Якщо наш сокирянський поліцай за ніч заробляє 20 тисяч доларів, скільки вам потрібно заробити 20 тисяч доларів чистими? Пів життя? А вони заробляють за ніч. І у них криша їде. Криша їде від тих мішків, пачків грошей за ніч. І той поліцай неграмотний, що букваря не годен прочитати, він себе Богом возомнив. Накуриться і кричить всяке на президента Зеленського шмалю. Ну, ви знаєте, і оце показник. Оцей поліцай обкурений, і в якого криша поїхала від вседозволеності, від грошей, пачків за ніч по 20-50 тисяч доларів. Це характеризує то, що станеться, коли, не дай Бог, щось станеться з президентом Зеленським. Все. В Україні буде переворот, в Україні буде анархія, в Україні буде махновщина. Україна просто зірветься в неконтрольований штопор. І це знають росіяни, тому що забита, я ж вже раніше казав, російською агентурою забито все. І Служба безпеки України, і наші спецслужби, і парламент, і уряд, і вже оточення президента Зеленського. Ми по сьогоднішньому випадку це ж бачимо. І першим про замах, як завжди, сказали телеграм-канали. От дивна ситуація, про замах на президента Зеленського першими заявили російські телеграм-канали. Вони все знали, були освідомлені. І, до речі, у них інформація була точна, точнісінька, як вони там біля президента були. Уявляєте, який кріт або кроти є в оточенні президента?
Коротше кажучи, рідні, дорогі друзі, я вас дуже прошу, я знаю, є багато патріотів серед тих, хто дивляться мій прямий стрім «Українські сокиряни». Я знаю, що є багато патріотів, більшість патріотів, у мене всі друзі в чаті, вірніше, всі патріоти, да? Але ж питання в тому, Росія просто мріє зараз прибрати президента Зеленського, щоб зробити бунт, рейвах, междоусобицю в Україні. Тому що всі українські клани, а в Україні мало політиків, державників. Є люди, які просто хочуть дорватися до булави. Вони почнуть гризню. Росіяни просто під цю гризню на фронті ще раз натиснуть, і України немає. Щодо того, що було би, якби, не дай Бог, росіянам вдалося здійснити план усунення президента Зеленського сьогодні. Хто би став до влади? Я подивився одним оком, побачив фамілію Стефанчука. На це й розраховували росіяни. Це моя думка, і не тільки моя. Якщо б з президентом Зеленським стало сьогодні щось погане, до влади прийшов би хто? Стефанчук. Етнічний українець з Хмельницька Стефанчук. Він такий етнічний українець, як я, ескімос. Да? Це для тих, хто юмора не розуміє, так? А таких дуже багато. Так от, уявляєте, Стефанчук, да, про якого ми нічого не знаємо. Фактично його біографія – темний ліс. Фактично до нього при його головуванні в Верховній Раді питань отако. Скільки він наробив біди, негативу українському народу на посту голови Верховної Ради, немерено. І така людина стає виконуючим обов'язки президента України по Конституції. Я скажу, я навіть цього уявити не хочу. Тому що гіршої біди для України, на мою суб'єктивну думку журналіста, ніхто би придумати не міг. Стефанчук ніяким боком не вписується в владу президента України. Він взагалі не те, що не тяне, він близько не стоїть. І на це теж розраховували росіяни, що якщо вони сьогодні в Одеському порту влучили ракетою куди потрібно, не дай Господь Бог, підкреслю, то до влади прийшов би не риба, не м'ясо Стефанчук. Не риба, не м'ясо. Ну він не риба, не м'ясо, але на свою кишеню він знає рахувати, да? Скільки він виписав сотень тисяч гривень на начебто квартиру, а жив в своїй тещі в Києві, да?
Коротше кажучи, росіяни знають все, що робиться в Україні, росіяни знають все, що робиться навіть в моїх Сокирянах, погодинно, похвилинно. Ми граємо з росіянами, з російськими спецслужбами, з російськими шпигунами. До речі, російського шпигуна затримали сьогодні на кордоні з Придністров'ям. Російський шпигун, який був завербований в 2000 році в Москві, навчався тоді в Московському університеті на юриста, там його завербувало ФСБ. З початком війни він пішов добровольцем в ЗСУ, зливав інформацію ворогу цінну, особливо в останній час був на Донеччині. І коли зрозумів, що близький він до провалу, сів на таксі, доїхав до Вінниці, там до кордону з Придністров'ям, одів гідрокостюм, одів ласти і хотів переплисти Дністер. Його затримали працівники СБУ. Зрозумійте, я вже присвячував програму одну стрім шпигунству Росії. Ми десь хвилин 30 говорили про шпигунів з древньої історії, з давнини до нинішніх часів. Я скажу дуже просто: вбивство президента може вирішити долю країни. Пам'ятайте вбивство Кеннеді. Убивство Кеннеді, так. Це був переворот в американській історії. Пам'ятаєте вбивство Улофа Пальме, президента Швеції, якого вбили на вулиці. Пам'ятаєте вбивство Індіри Ганді, яку вбили свої тілоохоронці. Індіру Ганді вбили свої ж тілоохоронці. Ну і хтось написав я сказав, убивство президента Росії, да, обмовився. Що я скажу дуже просто. Чи дасть шанс, от ми зараз кажемо, що американці прораховують варіанти усунення фізичного президента Путіна. Багато видань пишуть, що американці відслідковують кожен крок президента за допомогою Путіна, за допомогою технічних своїх засобів. Я скажу просто, на мою суб'єктивну думку журналіста, вбивство президента Путіна, фізичне його усунення, принесе великий переворот в Росії. Великий переворот, як вбивство любого президента чи лідера нації в тій чи іншій країні. Якщо Путіна фізично усунуть, то в Росії почнеться величезна боротьба за владу, тому що є там різні вежі Кремля, які будуть дориватися до влади. І люди будуть гинути не десятками, не сотнями, тисячами. Така почнеться боротьба за владу не тільки в Москві, а по всій Росії. А там Кавказ, а там Татарстан, а там, а там. Там є кому боротися за владу.
Росія кров'ю може залитися. Такий самий аналогічний процес може бути в Україні, якщо б, не дай Бог, сьогодні росіяни балістичною ракетою вцілили в президента Зеленського. Тому я дуже прошу вас усіх об'єднуватися. У нас, я просто кажу, є межа. Кожній критики є межа. Ми демократична країна. Ми маємо право критикувати і будемо критикувати. Просто я дуже прошу, тримайте межу критики, тому що, переступивши межу критики, ви будете грати на руку нашому одвічному ворогу, рашистській Росії. З вами був український історик Таїр Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Дякую чату, дякую за 154 лайка, дякую людям, які були в онлайні. Прошу, підпишіться, будь ласка, на український історичний YouTube канал Єгор Кравцов. Хто зможе, велике прохання, особливо друзям, які в чаті, друзі з Німеччини, з Копенгагена, з Швейцарії, допоможіть, зараз потрібна допомога донатами. Край потрібна, тому що зараз є певні проблеми, які потрібно вирішувати, державні, в моєму житті. 54 57 08 25 13 71 89 78. Ще раз повторю: 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Я буду щиро вдячний за допомогу. Дякую, дорогі друзі, за стрім. Не перемикайтесь. Слідуючий стрім в 21:00, в 9 вечора. Чекаю вас, дорогі друзі, в гостях. Дякую вам.